Три роки тому козаки-десантники, екологи, афганці та волонтери об'єдналися в одну організацію і назвали її Тернопільський козацько-десантний екологічний осередок імені Дмитра Байда-Вишневецького.
Перше хрещення, на жаль, ми пройшли майданами Тернопільським, Київським, взяли під охорону Тернопільський майдан спільно з спілкою офіцерів, з небайдужими людьми, а також мали на Київському майдані свою сотню. З Київського майдану ми попрямували захищати нашу батьківщину, приймали участь в Іловайських котлах і багато в інших речах.
Ті, хто повернулися з зони АТО, почали займатися патріотичним вихованням тернопільської молоді та волонтерством. Зокрема, доставляли на передові позиції те, що вдалося зібрати тут, у тилу.
Ми об'їздили з волонтерством всі передові позиції Луганської, Донецької області, були Мар'їнка, Піски, були під обстрілами. Так сталося, що заїхали на тимчасово ворожу територію. Дуже багато наших людей перебувають на Сході, багато підписало контракт і в двадцять четверту нашу бригаду, і багато інших бригад, воздушні десанти бригади, бригади розвідки. Ми так построїли наше більше до десантників, десантники об'єднались.
Наказний отаман розповідає, козацький осередок розширюється, до нього долучається чимало молоді, створюють спеціальні підрозділи, які займаються охороною громадського порядку у місті, патріотичним вихованням, волонтерством та культурою. Наразі у структурі організації таких підрозділів шість.
Приклад всій молоді виховання патріотизму, що робить наше тернопільське козацтво на голові з Володимиром Моїсейко. Тому зараз ми об'єдналися, об'єдналися всі воєдино в всемогутню таку кулю, як волонтерський рух, і разом сунемо то, ту поміч, ту допомогу, ті необхідні речі на схід України.
З козаками ми, скажімо, з самого початку і забезпечили охорону громадського порядку на Майдані. Зустріч майбутнього президента була в тому числі. Потім займаємося елементами територіальної оборони.
Міський голова запевнив, діяльність козацького осередку є помітною у Тернополі. Мова йде не лише про волонтерство і про добрий приклад для тернополян.
Є люди, які просто ходять і возмущаються і критикують, займаються критиканством. Так, є люди, які, крім того, що критикують, займаються якоюсь реальною справою. Оці хлопці об'єдналися, вони разом допомагають прибирати місто, вони ходять патрулями, допомагають наводити охорону громадського порядку забезпечити. Це люди, які просто роблять реальну справу. За це їм велика вдячність.